А то є Роман, і вони будуть тут жити. А вам дякую, що приймаєте.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому! Слава навіки Богу!
Чим займаєтесь?
Чим займаємося? То бабуся Віра, то моя парафіянка. В неї є сестричина хата, ото, во, бачите? А в нас є люди з Авдіївки, родом з Авдіївки, внутрішньо переміщені особи, ті, про яких я просив, що порятуйте. Машина лишилася в них в Чернихівцях, так?
Так.
Поламана машина в Чернихівцях, то Роман, 17 років, молодий студент, то мама молоденька, але ми постараємося і роботу їх забезпечити. А то їхня хатинка. Йдемо, бабу Віро, покажемо. Ой, нормально, правда?
нічого, жити Можна, можна.
У бабусі Віри?
Я б сама тут жила.
Ну, у бабусі Віри сьогодні в дочки день народження. Іваночка, ми тобі з мамою, ну і з внутрішньо переміщеними людьми, так.
Вітаємо з днем народження.
Вітаю з днем народження, Іванка. Благословінь тобі, приїжджай до мами на день народження 22 липня. Бабусю, вітання їй передайте.
І дай Бог здоров'я.
<laughs> Миру, добра, много літа.
Здоров'я.
А ми заселяємо людей, йдемо до хати. О, і тут будемо. Тут дякую, хто там відкликнувся, що поширили той допис. Люди вже в Шушківцях, я зустрів їх в Ланівцях. І порядок. Ходіть. То все прибереться, то все зробиться. То шишки позбираються, спаляться.
Боже, то тут було чисто.
Ну, ніхто не жив останніх півроку.
Тут такий Ваня жив, то така золота.
Ой, то дуже Так.
А ті, що були з Харкова.
Ті з Харкова не дуже, правда?
Ні.
А ті, що були херсонські, Івана Херсонського теж нині день народження. Іване, або переселяємо людей на твою хату. Давайте, з Богом, починяйте, бабусі.